Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, це ось така е, міні-серія Аква. Тут крем під очі Аква з гіалуроновою кислотою, це максимальне зволоження вашої шкіри. Зараз цей набірчик по акції. Кремчик зараз коштує всього сто сорок дев'ять гривень замість ста дев'яноста дев'яти. Хватає його дуже надовго. І ось такий ось гель Аква для вмивання. Я його дуже люблю. Цей гель можна використовувати без тоніка. Він підходить як і нам, дівчатам, так і чоловікам. В мене чоловік дуже любить цей гель для вмивання. І зараз він коштує всього сто дев'яносто дев'ять гривень замість двохсот сорока дев'яти. Тобто на двох засобах ви економите в цьому місяці цілих сто гривень. Далі, е, ну, триває акція на наші блиски і плампери. Ось під замовлення в мене два шикарних наших блиска. Вони, чай, ну це плампери, тому вони з чайним деревом, тобто ще йде і профілактика герпеса і других всяких захворювань. І тому що всі ж віруси до нас попадають через рот. Далі, ну і е, він, вони хорошо зволожують губи, плюс вони збільшують губи. Ну, ми всі любимо, коли у нас пухкі, красиві губки. Далі, ось такі чудові кремчики з маслом ши. Будь ласка, замовляйте. Дуже вони класні. Зараз теж по акції всього п'ятдесят дев'ять гривень, ой, вибачте, шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят дев'яти. Далі, ще у нас отакий от чудовий наборчик. Якраз те, що потрібно нам навесні. Це набор, тут в нього входить оліва, в нього входить шампунь, входить ось такий чудовий кондиціонер для волосся і ось такий чудовий гель для душа. Це набір зволоження шкіри, зволоження волосся. Все це в подарунок іде ось такий шикарний пакетик. Коштує цей набор всього чотириста п'ятдесят шість гривень замість п'ятсот п'ятдесят дев'ять, тобто економія сто гривень. Дуже гарна економія, але саме головне, що результат класний після цього набору. Ваше волосся і шкіра будуть зволожені, бо там натуральні екстракти, натуральні масла, і вони дуже хорошо сприяють вашій шкірі. Ще один наборчик до вашої уваги. Це набор захист ваших ручок. Сюди входить ось такий шикарний кремчик з маслом макадамія, з маслом ши із серії е, Тростниковий цукор. Е, хто не знає, в тростниковому цукрі є, цукрі є е, господи, В тростнике є таке, така чудова речовина, яка дуже-дуже сприяє омоложенню нашої шкіри. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, отакий туди входив наборчик, отакий шикар, шикарний гель для миття рук. Е, можна кожу тіла е, теж мить. Має шикарний парфюмірований аромат, називається Grace Flora. Може, ви знаєте, колись була в нас така серія повністю. Дуже шикарна серія. І теж на цьому наборі ви економите більше, ніж сто гривень. Оце туди теж входить отакий красивий подарунковий пакетик і кремчик з... Наборчик цей коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. Якщо ви по отдельно все це брали, то ціна його була б триста вісімдесят. Ну, сто гривень економія, плюс подарок ще пакет. Далі, спіруліна в цьому місяці по акції триста дев'яносто одна гривня. Вообще вона вже по каталогу коштує більше п'ятисот гривень, по-моєму, п'ятсот п'ятдесят шість. Тож, будь ласка, замовляйте, поки ще. І сроки, дуже гарні сроки, бачите, аж до двадцять восьмого року. Далі, щоб ви не думали, що якщо по акції, то просрочка. Ні, в нас так не буває. Далі, ну і красочки. Красочки зараз ідуть по акції, двадцять відсотків. Будь ласка, замовляйте. Дуже-дуже класні, стійкі кольори, хорошо зафарбовує сивину. І ваше волосечко буде е, блестяще, красиве, здорове. Будь ласка, замовляйте. Ну і вішенка на торті. Отакі шикарні набори. Ці набори у нас майже з п'ятдесятип'яти процентною знижкою. Що ж туди входить? Туди входить туш Зен, туди входить праймер, туди входить е, бі бі-крем і туди входить рідка матова помада одинадцятий тон, яка підходить макс, е, всім. І коштує цей наборчик всього шістсот п'ятдесят гривень. Набор просто бомбезний. Ще там будуть пробники. Отак от воно все там, бачите, он зашита пленочкою. Будь ласка, замовляйте. І буде для вас дуже велика економія. Тому що, ну, от просто даже візьміть одну тільки нашу рідку матову помаду, триста п'ятдесят гривень зараз по акції, і візьміть одну ту ж, ту ж Зен, яка коштує зараз теж триста гривень. І от вам уже ціна набору. Тобто, виходить, що праймер і бі бі-крем вам в подарунок з коробочкою і з пробниками. Тож, будь ласка, замовляйте. Е, Количество таких наборів дуже-дуже обмежено.